На підлогу дари волхвів і свій светр з соляркою тхнули. Ні вина я не хочу, ні слів. Ми з зимою нині сквитались. Довго не бачились, було мені туго, лопнули струни, і з ними попруга, та вовки пощадили їх кращого друга в темному лісі глухім. Місяць в хурделицях, і це вже занадто. Здравствуй, кохане моє ведмежатко, постукаю в двері, відразу почуєш, в теплий веди наш дім.